Ну що, шановні восьмикласники, демонструю, як виконати обчислення в Google таблицях. Тобто те саме, що Excel таблиці, але на смартфоні. Відкриваєте свій щоденник, можливо, у кого є додаток, то аналогічно. Так, я відкриваю свій журнал, в мене воно так само відображається, як у вас в щоденнику. Я думаю, з тим проблем не буде. І у вас отут має висвітлитися повідомлення. Бачите, червоним, значить, в мене є одне повідомлення. Я клацаю по тому повідомленні, клікаю. Ну, я з Галини Петрівни аккаунта відправляю собі сам повідомлення. І тут Google таблиця є та, що я вам надсилав. Я клікаю на це повідомлення. Ви пальцем це робите. В мене просто е, не налаштований під палець е, курсор, тому в мене буде ось такий замість пальця я буду клікати. Тепер оте повідомлення. Можна, треба його виділити. Ось. Якщо у вас відкрилося воно тут, його можна клікнути отут, і воно перейде в потрібну таблицю, або перед тим скопі, або скопіювати його. Бачите, воно виділилося. І я його скопіюю. У декого може не відкритися те посилання, я його копіюю. І тепер я повертаюся до браузера. В браузері відкрив, ну, у декого може бути по-іншому він відкриватися. Отут я вставляю, пальцем тицяєте, я вставити. І вставивши це посилання в браузер, я вибираю свій обліковий запис, відповідно, вас теж може попросити. І я відкриваю оцю таблицю, яку я вам надсилав. І зараз я покажу, як її зробити. Нагадаю, верніше кажу. Отже, нам треба спочатку додати, відповідно, е- знайти суму оцих клітинок, дівчат і хлопців, відповідно, в відповідному стовпчику. Значить, для того нам треба вибрати е, функцію, за яка задається формулою суми. Значить, ми спочатку позначаємо, активуємо клітинку, який буде у нас результат. Появляється отака формула. Якщо у вас не появиться, у вас може отут справа появитися е, олівець, тобто ручка. Тиснете ту ручку, і у вас появиться та штука та сама. Далі я тисну на ту і математичні формули. Шукаємо швиденько. Ну, дивіться, правильно знайдіть формулу суми. Пам'ятаєте, я писав на дошці сум було. Ну, тут, бачите, є по порядку. Ось S, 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 по-моєму, ось сум.
Натискаєте, появляється вона тут. Тепер вам треба задати параметри, тобто вам треба аргументи задати. Які числа. Тобто я беру, активую оту клітинку і можна, якщо є дві клітинки просто поряд, то не треба перетягати. Значить, той діапазон можна взяти отут, пальчиком зажати і перетягнути сюди. Тобто ми виділили діапазон тих значень клітинок, ось вона в нас є тут. І після того, коли появився той діапазон, ми тиснемо на тут той прапорець. О, можете усно додати шістдесят вісім. Тепер дивіться, далі нам треба порахувати по тих клітинках аналогічно. Я, щоб ще раз, можна те саме вставляти, але якщо у вас є буде багато клітинок, я вам покажу на наступному завданні. Якщо у вас є багато клітинок, то дивіться, я ще раз клікну по тим, е, по тій клітинці, де обчислилося, в нас лишилося число, але в нас отут появилася та формула. Я її копіюю. І тепер клікаю тут і вставити. Воно додало автоматично. Бачите, воно вибрало діапазон клітинок, які стоять напроти тої формули. Аналогічно я клікаю сюди, вставити і так само додасть. Далі нам потрібно порахувати отут, по тих стовпчиках. Я е, по всіх трьох. Я отут активую ту клітинку і додаю хлопців. Значить, в мене є вже та формула, але трошки вона інша, тому треба слідкувати. Вставити. І бачите, в нас вийшло помилку. Чому? Бо о, бо тут я взяв оті числа, оті взяв оті клітинки. У нас там є змодифіковані. А тут трошки погано. Тому я отут ставлю курсор пальцем і видаляю, появляється клавіатура. Видаляю ту помилку, що всередині є. А клікаю на ту клітинку, активую її, бачите, вже появилося бе чотири. І акуратно пальчиком натискаю і перетягаю її сюди. Бачите, якраз діапазон бе чотири, бе шість появився в нас. Тепер ентером або там, ну ентером, щоб зберегти клавіатуру, появилося в нас. Аналогічним способом робимо, обчислюємо і цю суму, і цю суму. Тепер перейдемо до наступного завдання, яке є у вас на вкладку квіти. Повернулися і вкладка квіти.
Е, ось тут у нас є така табличка, і на цій вкладці, на цій табличці є, е, та, на тій вкладці в нас є табличка, тобто на тім аркуші. У нас є табличка, де є тут номер партії, де є перерахунок квітів, і з квітів роблять е, букети. Отже, по кожній квітці. Хвилинку, тікає мені, коли ви зробите, ви зможете подивитися більш детальніше. Далі можете поглянути. Отже, нам треба подивитися, порахувати. Є сто двадцять п'ять, наприклад, в тому клітин сто двадцять п'ять квіток певного виду троянд. І з тих сто двадцять п'ять роз зробили п'ятнадцять букетів. Порахувати, скільки букетів, скільки квітів залишиться, скільки штук залишиться. Для цього є, значить, коли ви ділите сто двадцять п'ять на п'ятнадцять, можете ручкою поділити, у вас буде остача. То якраз та остача, ту остачу треба відобразити отут. Коли ви, то навіть усно можна поділити, сто двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять, це буде по п'ять, е, по п'ять і рахуйте, буде п'ятдесят, ні, сто двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять, о, ні, це не по п'ять буде, а це буде по вісім. Так, по вісім буде сто двадцять, вісім помножити на п'ятнадцять буде сто двадцять, і остача в нас п'ятірка. Отже, в нас має тут вийти, лишитися п'ять. Як обчислити? Активую я оту клітинку. Тільки не здумайте мені на калькулятор або десь усно поділити і тут вписати числа. Ні. Я провірю, я буду бачити, чи це формула є, чи це що. Значить, отут я е, активую цю клітинку. Далі, знову ж таки, переходжу в функцію і математичні функції. І в математичних функціях мені треба знайти формулу, яка починається з букви М, О і закінчується буквою Д. Мод. Ось. Мод. Повертає результат обчислення залишку від ділення першого числа на друге. Не всього видно. Клікаємо отут і ось діапазон. Тепер нам треба вибрати діапазон отих двох клітинок. Можна, так як я там показував, перетягнути за отой синій, е, за той зелений квадратик сюди. Або дві клітинки, якщо йде нам дві клітинки підряд, можна просто клікнути ще на другу клітинку. Ось той діапазон тих двох клітинок. Значить, нам треба тут сто двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять і остачу запишуть отут. А остача, ми вже лічили, є п'ять. Можна знову ж таки тут на галочку тиснути, а можна на Enter.
Ось п'ятірочка є, появилася в нас? Появилася, чудово. Значить, треба обчислити по всіх тих клітинках, по всіх квітах, скільки залишиться квіток від створення певних букетів. Е, кількості букетів. Значить, дивіться, як я це роблю. Знову ж я таке клікаю сюди. І так, щоб мені скопіювати ту формулу. Копіюю. Тепер активую оцю клітинку після того обчислення. І за отой колечко, колечко, ой, воно мені втікне, щось я не то зробив. Повертаю я його на місце. І мені має воно виділитися. Чому вставитися бере? Ще раз я отут затискаю і... Ні, ау. Значить, я щось недобре зробив. Ну, я ж не буду щораз. Ну, нехай буде, я вставлю тут, воно зразу поділило. Тепер я попробую виділити все ж таки всі оті виділяються. Бачите, лишні клітинки виділилися, щось попередньо недобре зробив. Виділилися ті порожні клітинки, і я клікаю ще раз пальцем і вставити. Ось, я вставив ту формулу сюди і остачу порахувала мені і записав сюди. Можете попробувати навіть сто тридцять шість. Е, поділити кількість букетів на п'ять букетів. сто тридцять шість поділити на п'ять букетів, то буде, якщо я не помиляюся, е, двадцять сім. двадцять сім. Так, двадцять сім букетів зроблять. двадцять сім помножити двадцять на п'ять буде сто, на сім тридцять п'ять. Отже, двадцять сім букетів, лишається одна квітка. Ну, ми наразі букетів не рахуємо. Е, тобто п'ять букетів в один букет, боже, в один букет входить п'ять, е, двадцять сім квіток. п'ять букетів, значить двадцять сім квіток і залишається одна квітка. От тут все воно вас порахувало. А аналогічно вам треба порахувати тепер оту кількість. Кількість всього всіх квітів. Ну, так само, як там, отут у нас сума треба використовувати ту формулу. Тепер ми вже їх тих дві формули використовували, значить у нас вони будуть тут зверху збережені. Сума. Беремо і беру отой діапазончик. Той, де є ті кількість усього квітів кожного сорту. Клікаю на першу, беру за ту крапочку і тягну пальцем до Останнє, тільки обережно не за, не заскоро опустив палець. Бачите, я тримаю, навів на потрібний діапазон, впустив тепер палець. І бачите, в мене є від С два до С сімнадцять, бо вже вісімнадцять буде наша формула. І ентером або тут галочка. Ентер. Бачите, порахувала. І так вам дерево буду порахувати. Це є в нас що кількість квітів, це кількість букетів по кожному, і отут порахувати, скільки квіток залишилося. Отже, дякую за увагу, успіхів! Пробуйте, вчіться. До побачення, до зустрічі на уроці. Я ваші роботи провіряти буду, тому що я маю доступ до тих ваших всіх робіт, кожного окремо.